Посадка медвежого, привитого медвежого горіха. Зараз покажу, як ми садимо. Викапуємо таку яму. Ну, більше коліна. Отака глибина. Закидаємо перегноєм. Закинь цей. Кидаємо відро перегною на низ. Притолочи його там. Притолочи ногами. Притоптали. Отакі саженці. Отака корнєва. І. А ну подержи. Подержи. І отакий саженець. Прививка метр 10. Отакий саженець, отака висота. Ставимо. Ставимо його з. Отак він влазив в ямку. О, садимо його з заглубленням. Так, закидай ще відро перегноя кинь. Зараз ми покажемо. Чуть-чуть обсипаємо перегноєм. Все, хватит, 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 хватит. Тепер землею. Давай швидше, бо время йде. Зверху. Беремо тут з верхнього слоя
Чорнозем.
Чорнозем і закидаємо землею. Землю отак розтрусуємо, щоб не було грудків, щоб була мілка земля, щоб не образувалося там воздуха.
Корінь.
О, і корінь, щоб земля, щоб хорошо обтягувала корінь.
Чуть підтрусити.
О, да, давай. Люди знають, як робити вже. О, так протрусюється хорошо. О, щоб навіть вийшов корінь. Все, отак. Притопчи. Давай. Так. Все. Закидай ще цей. Перегной ти закидай. Зверху кидаємо ще.
Тоже не весь.
Давай, давай, викидай весь. Пойдет, він перегнив. О, так, перегноєм. Притопчи його. Так. Тобто покажемо, як він з такою прививкою, метровий прирост. Метр, напевно, що ще більше метра. І він у нас так буде. Під низ, на низ кинув гранфос від шкідників, від цих хрущів. Гранфос. Можна, звісно, таблетку ініціатора, але так як ми пересаджуємо багато, Дорого ініціатора стільки кидати, то кидаємо гранфос. Це така сипуча препарат, який, ну, в нас він працює, я третій рік його кидаю, то працює. Отак. Да, притопчи. І корнева шийка заглубляється. Я її заглубляю десь на сантиметрів 15-20, щоб він був з заглубленням. Отак. Так. Закидається. Це тут випади були, які медвежий пересаджений теж. Пересаджений медвежий був сюди, посадив його, щоб потім привити. З весною ні, да, посадили, він дав прирости невеликі, але корні укріпляються. Рік постояв, на слідуючий рік будемо тут робити прививку. Посадив без цих всіх, бо він не привитий, без перегноя, без нічого, просто закидано було землею і залято по 200 літрів води. Старт був по 200 літрів і потім ще по 150 літрів, через місяць ще по 150 літрів води. Отак заляли. А цей садимо так. Побачимо, як, покажемо, як. Ну, оце ми садимо ті саджанці, що відправляємо людям. Взяв самих більших два крупноміра. Отаких. Цей ще більший, цей вже два. Цей за 2 метра. Даже нема рулетки в тебе, ні? Метр 70, десь два з чим-то метра. Да, отакий пересаджуємо. Тобто корні теж обрізані. Вон тут бокові. І отакі. Покажемо просто, що людям предлагаємо, відправляємо. Такий самий для експерименту садимо в себе. І потім покажемо, як вони розвиваються. Ті саджанці. З відкритою кореневою системою.